Час іде і насіння росте. Навіть те, яке ще було зовсім не парощене, уже на ньому з'явились. Гляньте, яке коріння. Той, хто й не хотів прорости, уже теж проріс, тому що ми займались відосами, а насіння то росте. Подивіться, уже яке. Сьогодні екстрено маємо його уже висіяти та прикрити. Бо вже воно дуже хоче рости. Гляньте, як проросло. Отож, в екстреному порядку займаємось висадкою. Висівати будемо у горшечки. Спочатку їх проливаємо добре теплою водичкою. Посіємо та зверху теж присипемо земелькою, ґрунтом таким трошки зволоженим. Дуже поливати не хочеться, так як погода досить холодна, йде дощ, а надалі ще й обіцяють приморозки. Можливо, їх і не буде, хто зна, але треба готуватись. Тому кожного дня будемо контролювати за вологістю ґрунту, а поки що поливати сильно не будемо, так як погода цьому зовсім не сприяє. Отож, поділили горщики деякі на дві частинки, а деякі на три частинки. Висіємо, а потім залишимо ці написи, а потім вже будемо підписувати по-новому. Часу нема, насіння переростає. Отож, полили та й будемо висівати. Почнемо із помідорок Мадрид та Сакура. Будемо їх зубочисткою навіть брати, а то вони вже дуже і дуже проросли. Отож, з одного боку буде Мадрид. Ось він, їх всього лиш 5. Не знаю, чи тут їх є дійсно 5, але будемо розкладати. Одна й не хотіла прорости, хоча вона вже й довгий час знаходилась на парощині, але і не проросла.
Навіть і не одна, а цілих дві. Ой, а одна навіть уже хоче листочок з'являтися. Так, отож, Мадрид. Залишимо тут підпис та присипемо землею. Ось так трошки з цією ваткою, але посіяли. Мадрид уже. Так, наступна частинка цього ж горщика тут буде поряд ще сакура, дуже відома. Сакура, може, розрекламована, навіть і не знаю. Це має бути чері. Ось один вже так гарно проріс. Дивіться, який помідор. Буде сакура, сподіваюсь. Та й інші проросли. Один не захотів. Так, тут буде сакура. Залишаємо підпис та присипаємо теж землею. Не знаю, чи видно, але поки що ось так. Сакура та Мадрид уже. Йдемо далі. Наступним будуть перці. Наступним будуть перці. Отож, горщик поділений на три частини. Наступні будуть перці. Отож, солодкі перці сортові від колекціонера. І так, з одного боку буде мамонтьонок. З цього боку теж щось не захотів весь проростати, але, думаю, в ґрунті проросте. Краще порозділяти по одній бубинці, щоб далі одна від одної. 2, 4, 6, 8, 10. 10 штук мамонтьонок. Також сюди буде Алекс. Сюди буде в іншу частинку Алекс. Теж тут більше десятка.
За допомогою зубочистки будемо висівати. Більшість проросло. Так. Куди ж ти чіпляєшся? З цього боку буде Алекс. Залишаємо підпис. Потім виставимо ще палички. А ще з одного боку буде апельсин. А ці взагалі дуже гарно проросли. Треба трошки порозділяти. Так, тут буде апельсин. Зараз трошки порозділяємо. Не хоче розділятися. Купкою проріс. Далі один від одного. Отож, солодкі перці колекційні теж засипаємо. Отож, Алекс, Мамонтьонок та апельсин. Уже два горщики маємо. Отож, ще залишилось два горщики. Ідемо далі. І наступними будемо висівати солодкі перці колекційні, які називаються Mini Bell Orange і Mini Bell червоний. Отож, нам потрібно поділений горщик на дві частинки. Ось ми його взяли та будемо сюди висаджувати. Сподіваюсь, видно. Якось так. Отож, з одного боку буде, дивіться, який гарний Міні-бел червоний. Це маленький, декоративний, але червоний солодкий перець. Дуже він гарно виглядає. Його навіть можна використовувати у букети, на фаршировку. Дуже гарний. Вразила його краса, тому і вирішили собі теж посадити цей перчик. Теж позросталися разом, але трошки поділили. Отож, такий він навіть як декоративний, але їстівний. В основному більшість перців бувають декоративні. Це гіркі, а це солодкий, букетний.
Для букетів можна використовувати. Досить гарно виглядає, як іграшки на ялиночці. Отож, це буде міні-бел червоний. Залишаємо підпис. І сюди ж буде міні-бел оранжевий. Теж гарно зійшов. З другого боку висіваємо цей. Вже дуже насіння переросло. Тож, вже сьогодні і висіяли. Зараз прикриємо та й будемо чекати сходів. Сподіваюсь, з'являться швидко, так як уже гарно проросли. Так, з цим закінчили міні-бел і залишились гірки. Серед гірких халапеньо. Халапеньо. Так. Ось так. З цим уже відставляємо і цей горщик. Та залишається ще один. Один, один. А тут будуть гіркі. А тут будуть гіркі. Так, отож наш горщик поділений на три частини. Де він, видно, не видно. Ось тут буде халабеньо ось такий. Класний. Джойс Лонг і Хабахот. А ще якась помідорка загубилася. А яка? Не ясно. Так, отож, що це? Халабеньо від колекціонера. Це гіркі. О, як позросталось. Трохи погано в цьому ватному диску їх замочувати, бо вони корінням вросли уже у цей тампончик. Нехай так будуть із ваткою, щоб не порушувати корінь. Так, отож тут халабеньо ось такий. І ще два Джойс Лонг. Теж проріс. Цей щось не дуже хотів проростати.
Так, залишаємо підпис. Та ще один. Хабахот. Гібридний Хабахот F1. Хабахот. Цей щось мучився, мучився, та й майже не зійшов. Його тут декілька штук. І той не хотів прорости. Але, можливо, у ґрунті. Давай, падай. Так, не сподобалось мені замочувати в цих ватних дисках від слова взагалі. А може, це просто, що вже воно переросло, це насіння, може, по тій причині. Але ось і все. Так, зараз цим боком залишимо ось так підпис. Та будемо присипати, чекати сходів. Накриємо обов'язково зараз агроволокном. Треба щось придумувати. Або не затримувати так із висівом, або придумувати у чомусь другому замочувати насіння, бо не сподобалось. Можливо, більше всього, що воно переросло. Все. Можна ще трошки водичкою. І ховаємо на пророщення. Закриваємо агроволокном та по сортах поставимо ще підписи та будемо слідкувати за вологою. Так як холодно, то не дуже хочеться сильно поливати. Отож, наша робота на сьогодні наближається до завершення. У теплиці холодно і йде дощ.